Питання по графікам відправок. На сьогоднішній день, поки в нас ось така неприємна, дуже негарна ситуація в країні, проблеми, в принципі, із постачаннями товару, з закупками, тому у нас ми приймаємо на протязі тижня замовлення. З понеділка по четвер, там, ну, субота, неділя, ви робите замовлення, а відправку ми робимо четвер, п'ятниця, субота, це вже виходячи там з наших можливостей фізичних, і скільки у нас замовлень, як швидко ми можемо їх запакувати, завернути самі і відправити, довести до тої нової пошти. Якщо ви замовили, наприклад, в четвер, а в мене стоїть день відправки четвер, але я не встигаю вам получити цей товар, то товар поїде на наступний.